Я і надалі очікую по бітку, що, скоріш за все, буде великий ріст, але перед цим треба розуміти, де зайти. Давайте ми з вами розберемо, що буде далі з біточком, де найкращі точки входу. І також сьогодні ще розглянемо з вами ефір, тому що по ефіру заходять дуже великі об'єми, і це дуже важливо знати, бо скоро можна заробити дуже гарні гроші на ефіру. Ми з командою вже зайшли в ефір, і в мене зараз основна точка входу по дві тисячі п'ятсот шістдесят шість. Я зараз вам покажу, чого ми зайшли в ефірку, і далі ми з вами розберемо чіткі плани по біткоїну. Ефір, перше, я ще писав декілька, можна сказати, чотирнадцятого числа, це тиждень тому в нашому клубі, що я очікую росту по ефіру, і основна причина тут була, друзі, бо по ефіру почав заходити величезний відкритий інтерес, дуже багато відкритого інтересу. Зазвичай ріст інтересу після довгого накопичення означає початок тренду. І по ефіру, як ви бачите, далі я описував в клубі, я ділився різними планами, де ефірку краще зайти. Бачите, я майже кожного дня в клубі якраз описував, що робити з ефіром. Також ми брали чіткі сигнали, і останні, бачите, рекомендації, які в мене були шістнадцятого числа, брати ефірку від локального накопичення, бачите. Тобто ефірка після оцих всіх виносів, я давав план в клубі, і це якраз той план, по якому я брав угоду на ріст. Бачите, тут після виносів, після виносів нижче value area брати угоду на ріст, бо ефірка зараз вже по дві тисячі сімсот сорок, бо це якраз ідеальна зона, де найкраще ми можемо заробити. І подивіться, зараз я вам поясню, чого цей рух відбувся і де ми можемо взяти нові трейди, бачите. Я давав сигнал по ефірці на ріст ось отут, і, бачите, давав другу рекомендацію зайти тут нижче value area. Ви просто повинні розуміти, що ця штучка, що я показую, це скупчення об'єму, це є value, це є зона, де набирається найбільший об'єм. І якщо ви впевнені в рості, наприклад, що рух буде вверх, нижче value area це якраз ідеальна зона, де треба шукати лонги на продовження. І чого ще раз я був впевнений, що буде ріст, зараз я вам покажу ще раз тут, на ефірі. Декілька днів тому почав сильно виростати відкритий інтерес, і, ці, і цей відкритий інтерес взагалі не виходив. Тобто, якщо ви ще раз подивитесь, відкритий інтерес зараз дійшов майже максимуму, який був при прийнятті і ті еф. Отут приймали, новини вийшли, що приймали і ті еф, тоді ефірка дійшла майже до чотирьох тисяч. Потім після цього відбулося велике падіння на сорок шість відсотків. Зараз зворотня ситуація, відбувається накопичення і, скоріш за все, буде вихід з накопичення. Бачите, оце довге накопичення, майже скільки? З Воно з п'ятого серпня по двадцять перше жовтня, тобто серпень, вересень, жовтень, навіть більше, ніж два місяці. Тому я думаю, якщо оці маркетоси, які це роблять зараз, це накопичення, якщо вони серйозні, то вони почнуть доволі сильний рух на зняття цих, або майже, може на зняття навіть верхніх чотири тисячі, може навіть буде історичний хай. Подивимося, все залежить від того, наскільки вони сильні. І коли ви це бачите, дуже важливо впродовж руху брати угоди в правильних місцях, бо ви, коли ви викупаєте тренд, самі сильніші зони, де ви будете торгувати, це є вище. От, наприклад, ви знаєте, що тренд вниз, от все, що вище value area low, value area high, перепрошую, це якраз та зона, де ви маєте шукати угоду на, на, на падіння, і нижче value area low, це та місце, де ви шукаєте угоду на ріст. І, відповідно, бачите, по ефірці ми зайшли і зараз тримаємо. Також нагадую, що, бачите, я, крім того, що пишу чіткі плани, де заходити, також я даю сигнали з чіткими стопами, тейками і з рекомендаціями, коли краще там, наприклад, скинути частину, коли треба підтягнути стоп і тому подібне. І ви також можете отримати доступ до таких рекомендацій. Що ви робите? В описі під аналітикою буде посилання. Відкривайте те посилання, лишайте заявку і долучайтеся до нашого клубу, де я даю сигнали, аналітику. Також команда дає аналітику, щоб ви чітко розуміли, де відкривати, закривати угоди. По, давайте тепер, друзі, перейдемо до біточка. Поставте лайк, підпишіться на цей канал і давайте подивимося, що буде по біточку. По біточку, я як казав раніше, глобально я очікую виходу з цього довгого-довгого накопичення. Питання стоїть, який буде вихід, бо вихід буває, ну, ціна просто починає тренд і майже нема вкатів, і вона єдине, що робить, по чуть-чуть йде такими сходинками. Це є один варіант. Насправді його вживу відторговувати складніше. Набагато легше відторговувати, коли ціна бере проти тренду, робить якийсь виніс жорсткий, і ви на тому виносі заходите. Скажу чесно, для трейдингу саме такі варіанти простіші, бо тоді е, набагато легше зайти в угоду і набагато краще співвідношення ризику до прибутку. Що я зараз очікую по бітку? Давайте подивимося по order flow. По order flow, скажу чесно, по бітку вже була вихід серія об'ємів по вершинках, і видно, що біточок зупиняють. Скажу чесно, я був би зараз радий, якби біточок зробив якийсь виніс стопів, і ми на тому виносі стопів би зайшли в лонг. Тобто, який мій ідеальний план? Біточок знімає value area high, це є приблизно шістдесят дев'ять тисяч. Потім він піде, вибиває стопи, там зона шістдесят шість, шістдесят шість п'ятсот, можливо, навіть зона шістдесят п'ять сімсот, це є пок.
Якраз пок цього об'єму, пок на торговки. І звідти ти біточок вже починають розторговувати і тягнути вгору. Це би був би ідеальний сценарій для мене. Чи він відбудеться, друзі? Ну, ви, якщо ви трейдите, ви знаєте, що ми торгуємо в ймовірності, тому ми е, сильно не видумуємо, що ми зараз робимо, виставляємо алерти. Тобто, якщо ми подивимося на цей графік, давайте краще на цьому графіку подивимося е, ще раз. От у нас зараз є е, широке value, бачите, яке набивають. І ідеально би було, щоб ціна взяла, зробила виніс, відтестила нижче оцього value area, це в районі шістдесят шість. Тут від, зайде об'єм, і ми від нього заходимо вже на продовження. Оце би був би ідеальний сценарій для мене. Чи він відбудеться, час покаже. Глобально, якщо ціна вийде, наприклад, відбудеться цей сценарій, в цей момент частина альткоїнів просяде, і це буде якраз хороший час, коли треба буде альткоїни ще брати. І, наприклад, буде далі розторговка, і після цього вже можливий буде вихід. Бо, щоб був чіткий вихід і початок глобального тренду по бітку, дуже важливо, от прям дуже-дуже важливо, щоб ціна вийшла і закріпилася на денному графіку вище всіх об'ємів. Бачите, отут, наприклад, оця зона якраз в районі сімдесяти двох. Це те місце, де починають спадати сильно об'єми по профілю. Тобто це, це якраз оця зона, це є верхня межа. І якщо ціна перебиває верхню межу, і вище них закрив, закривається, особливо на денному графіку, це якраз буде підтвердження виходу і початку е, тренду вгору, і він вже може тривати, ну, доволі довго може тривати, ви як бачили, початок тренду. Тобто, і якщо він буде, тоді вже якраз буде відбуватися альтсезон. Тому, друзі, чекайте на виніс. Е, я для вас підготував відеоурок по цій торговій стратегії, ми її ще ножі називаємо, щоб ви розуміли, як конкретно треба буде зайти, які будуть стопи, тейки. І пам'ятайте, якщо ви хочете мати чіткий сигнал від мене, моєї команди, долучайтеся до клубу, щоб ви разом з нами заробляли. До зустрічі!